Доброго дня, шановні громадяни. Я Трав'янко Олександр Іванович, керуючий партнер юридичного центру «Алекс», адвокат. Сьогодні я хочу звернутися до вас із наболілим на сьогоднішній день для багатьох громадян питанням, які виявилися обманутими так званими автолізинговими компаніями. Дані громадяни заплатили кошти на рахунки цих компаній, хто 10, хто 20, хто 30%, хто 50, а хто і всі 100%. Як результат, сьогодні десятки тисяч людей не отримали цих автомобілів, а саме погане, що їм не повертають ці лізингові компанії кошти, аргументуючи тим, що вони погано читали договор, що це кошти, які йдуть як штрафні санкції внаслідок розірвання клієнтом договору, або кошти, які списуються з клієнтів за якісь інші організаційні послуги. На сьогоднішній день цьому шахрайству приходить кінець. Адвокати нашого центру відпрацювали на сьогоднішній день досить дійову схему, як не тільки вже забезпечити майбутнє повернення грошових коштів, а вже реальне повернення коштів громадянам в певних їх відсотках. Сьогодні в рамках кримінального судочинства, в рамках цивільного судочинства ми досягли того, що ті клієнти, по які по справах наших клієнтів являються відповідачами, змушені вже повертати клієнтам грошові кошти, а частина яких не вистачає, вони вже арештовані. Ми відпрацювали процесуальні законні шляхи, які суди задовольняють, і сьогодні по справах наших клієнтів активи цих лізингових компаній у вигляді грошових коштах на любих рахунках, майна, любого майна, знаходяться під арештом і чекають закінчення розгляду цивільних справ. Тому що кримінальна справа може розслідуватися довго, але клієнтів цікавить реальне повернення грошових коштів. І адвокати нашої компанії успішно в цьому допомагають нашим клієнтам. Кого цікавить і хто хоче поновити свої законні права та інтереси, просимо звертатися до нас. Юридичний центр «Алекс». В інтернеті є наша сторінка, там є телефони, електронні адреси. Буде раді вам допомогти. Дякую, хай вам щастить.